Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Укрпошта презентує дві поштові марки, які виходять в серії «Українська вишиванка. Код нації». Серія була започаткована в дві тисячі вісімнадцятому році і сьогодні виходять марки, присвячені вишиванці Одеської області, а також Сумської області. На малому маркованому аркуші розташовано вісім марок кожної вишиванки. Автором цієї марки є Оксана Шукліна. Номінальна вартість кожної марки – це літерні марки, номінал Ю, що відповідає тарифу на пересилання простого нерекомендованого листа у межах України. Усього таких марок кожної триста двадцять тисяч, на аркуші вісім марок. Відповідно, таких аркушів буде сорок тисяч, що навіть менше, ніж е, монет, які карбує Національний банк України. Отже, як буде відбуватися сьогодні спецпогашення, як виглядають марки, як виглядає маркований аркуш, конверт першого дня, який був випущений накладом двадцять тисяч примірників, листівки, з яких ми сьогодні будемо робити карт-максимуми, як усе це виглядає. Можливо, я вам покажу, як виглядає презентаційна папка. Якщо не помиляюсь, наклад цієї папки п'ятсот примірників. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, ну ось нарешті я в головній залі Київського головпоштамту. Там от далі, ось ви бачите, так? Це вже вишикувалась черга за спецпогашенням. Сьогодні спецпогашення відбувається в місті Київ двома штемпелями першого дня. А також ще відбуваються спецпогашення у Сумах і в Одесі, відповідно до кожної марки. Отже, одеська вишиванка в Одесі, сумська вишиванка в Сумах. Спецпогашення сьогодні розпочалось рівно о дев'ятій годині, через що, ви бачите, зараз вишикувалась невелика черга. Ну і я вам хочу показати, як, власне, виглядають ці марки. Зараз ви бачите е, малий маркований аркуш, бачите вісім марок, а також один купон, з якого можна буде зробити дуже цікавий ка пе де. Трішки пізніше я вам покажу, як я це зробив. Це марка присвячена одеській вишиванці. Бачите, переважно чорні і червоні кольори. Ось ця марка присвячена вишиванці Сумської області. Бачите, що кольори у таких гарних пастельних тонах. Мені дуже подобається ця марка і взагалі ця вишиванка. Також Укрпошта підготувала сьогодні листівки. Ось така листівка присвячена вишиванці Сумської області. А ось ця листівка, вона зроблена з використанням фотографії і автором фото. Зараз подивимось, хто. Так, вибачайте. Фото Єлізавети Ніколаєвої. От, а дизайн Оксани Шукриної. Так. Ну, я вже казав, що е, наклад цих листівок навіть менше, ніж я казав, п'ятнадцять тисяч. Отже, небагато буде таких е, листівок. Ну і наступна листівка – це листівка, е, присвячена вишиванці Одеської області. Ну і давайте тепер подивимось. Автор фото Олег Мітюхін, ну а дизайн Оксани Шукриної так само. І так само е, наклад цих е, конвертів п'ятнадцять тисяч, отже небагато, небагато. Дуже красива листівочка, з якою ми сьогодні будемо робити карт максимум. Ну і, звісно ж, конверти першого дня. Ну, е, дуже багато людей приєдналось до мого каналу і не знаю, що таке ка пе де. Давайте ще раз вам розповім, що ось цей конверт це вже і є як ка пе де, але вірна його назва це буде бланк ка пе де, чистий ка пе де, без марки, без відповідного штемпеля, але на ньому є відповідний напис «Перший день». Отже, це конверт першого дня. Це перший тип. Другий тип, той, що я зроблю зараз, це тоді, коли буде тут наклеєна відповідна марка, яка сьогодні вийшла, а також відповідний штемпель першого дня. А також може бути ще й інший ка пе де, тоді, куди, тоді коли на ка пе де буде наклеєна марка, але може використовуватись будь-який штемпель. Отже, якщо ви сьогодні придбали цю марку, наклеїли її на конверт будь-який, не обов'язково на цей, і ви там проставили календарний штемпель, що, ну, взагалі-то Укрпошта не дуже вітає, є інші штемпелі постійної дії у кожному місті. Ці штемпелі, вони в вільному доступі, можете зробити цей штемпель, і це так само буде конверт першого дня. Ось. Ну і третій тип конверту першого дня, той, що пройшов пошту, серед філателістів він більш цінний.
Тому що він має додаткову історичну доказ, додатковий історичний доказ, тому що там ще є календарний штемпель. Отже, це додатковий доказ справжності цього конверта. І це взагалі-то цікаво, звідки він був відправлений, кому було відправлений, в яке місто, як він подорожував. Зараз Укрпошта не ставить багато штемпелів, тільки один на марку гасить, а всі вхідні штемпелі вона зараз відмовляється це робити, що, на жаль, для нас, для філателістів, робить це, ну, трішки менш привабливими такі конверти, які пройшли пошту. Отже, друзі, не будемо гаяти час. Черга рухається, рухається повільно, мені треба ще підготувати трішки матеріалу для того, щоб я вам зміг усе це показати. Отже, будь ласка, ще це не кінець, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Не забувайте коментувати, ставити лайки або вподобайки, як правильно це казати українською мовою. Отже, не перемикайтесь.
Той самий журнальчик.
Е, ну, зараз візьму, друзі. Ну, зараз ви можете спостерігати, як, власне, відбувається спецпогашення. Ну, покажіть, будь ласка, що там вийшло.
Ну, це карт максимум.
Це карт максимум, ага.
Трошки не так, як презентувала Укрпошта, да? Марочка, марочка зверху, а Укрпошта презентувала на своєму сайті марочку знизу.
Чому? Так.
Але коли марочка знизу, частина штемпеля попадає на орнамент сорочки і не дуже добре його видно. Коли знизу, штемпель повністю читаємо.
Прекрасно.
Тому рекомендуємо ставити штемпель знизу.
Прекрасно. О, о, друзі, бачите, от, е, треба інколи робити не так, як і робить Укрпошта. Ну, далі так само проходить спецпогашення. Ось ви бачите, як усе це відбувається. Ну, а я ще чекаю свою чергу для того, щоб я також відгасився. Мабуть, я не зможу вам показати це, як, власне, я буду робити, але е, далі буде. Дозвольте. Отже, друзі, я вже закінчив процедуру спецпогашення. Як вона відбувалася, зараз ви бачили. Ну і ось що в мене вийшло. Ось зараз ви бачите такий гарний ка пе де. Ось так от виглядає штемпель першого дня для марки «Вишиванка Сумщини». Ось так от виглядає. Сьогодні можна було робити цікаві речі філателістам. І чим цікаво, чим гарно замовляти такі конверти в крамниці Острову Скарбів, інколи я можу для своїх адресатів робити ось ще і такі речі. Ну, що, що тут саме? Тут є марка з купоном. Ну, ось такі от цікаві речі можна було робити. Також ви бачите карт максимум. О, тут такий жирний штемпель.
Так, ну дійсно, ви знаєте, пан Вадим мав рацію, що можна було і клеїти десь з іншого боку. Ну, я все ж таки зробив так, як і зробила Укрпошта. Щось мене таке спонукало, що буду робити так. Ну і останній карт максимум — це Сумщина. Ось так от виглядає цей карт максимум. Ну і також я ще хотів показати, що можна ще й замовляти в мене конверти першого дня з доставкою. Ось так от він виглядає. І тут я застосовував спеціальний штемпель з перевідною датою. Це вимірювання відстаней від Києва до обласних центрів, що, на мій погляд, дуже доречно для, до цього штемпеля, тому що тут він уособлює в собі таке, як, скажімо, області Сумщина та Одещина, і тут цей штемпель був дуже доречним, і от такі конвертики ще отримують мої постійні кореспонденти, які замовляють ці конверти з доставкою Укрпоштою. Ну, вони там ставиться така позначка ка пе де пе пе, пройшовши пошту. Друзі, сьогодні знов-таки невеликий, нетривалий ролик. Дякую всім, хто дивиться мої репортажі. І слава Україні!